Привіт! Третє замовлення по каталогу грудня. Ну, так як в мене було перше велике, друге таке дуже невеличке, просто сугубо під замовлення. А, і дуже багато зараз роботи з самими представниками, з інформуванням, з а, акціями, програмами. Тому в офісі в мене доволі таки багато продукції. І розставивши пріоритети, я більше зараз працюю з представниками, чим з самою продукцією. Тому це замовлення теж все під замовлення. І так, поїхали. Шампунь, абсолютне живлення. Гарна ціна, дуже гарно зволожує волосся. Далі поїхали. Ну, аромат Incandessence. Ви знаєте, от в кожному замовленні, по-перше, я замовляю їх, клієнти їх замовляють. І в, ну, майже в кожному замовленні представника є по декілька ароматів, тому що такої ціни, як зараз в каталозі грудня, ну, не було, чесно, вже, напевно, останній рік. Тому рекомендую. Далі два таких лосьйони для тіла з олією авокадо. Дуже класно, дуже гарно зволожують і гарно вбираються в шкіру, не залишаючи, знаєте, такої жирної плівочки. Так. Засіб для інтимної гігієни. Два засоби для зняття макіяжу з церамідами. Це а, такий аналог, який у нас раніше був кремовий, а це кремовий з церамідами і маслом ши. Ну, я вже про нього дуже багато говорила. Ну і, звісно, їх гарно замовляють. Крем для рук і олівчик для очей. Так, це в мене в першій коробочці і в другій. Так, шампуні, які ви теж дуже полюбляєте. І це серія Кеа, вона з натуральними інгредієнтами, вона є для різних типів а, волосся. Тому ось таких два шампуні в замовленні. Ще один Incandessence. Далі. Це пропозиція тижня. І я не могла її не замовити. Elite Gentleman in Black. Аромат Black Sutriel. Так, це замовлення кулькових дезодорантів. До речі, нагадаю, що зараз саме в каталозі грудня вони по дуже класній ціні, тому що в січні вони будуть дорожчими. Гель для душу. Так, це у нас суперстійкий, суперстійкий Помада. Суперстійка помада. А, і олівчик. І каталог на січень. Тому замовлення по каталогу грудня ще можна розміщувати до двадцять сьомого числа десятої ранку. А зараз якраз, знаєте, такий ажіотаж на замовлення, тому що люблять наші представники велику частинку відкласти на останні дні. А я також своє замовлення ще формую, можливо, щось таке, що зараз є дешевше, і я ще його не брала в офіс, я ще буду замовляти. Тому час ще є, каталог діє до десятої ранку двадцять сьомого грудня, тому замовляйте.